Такий захід відновлення і прибирання нашого міста. Висаджуємо зелені рослини спеціальних сортів, які адаптовані до цієї зони. Ну а також упорядковуємо цю зону, прибираємо під таким добрим гаслом «Чисте серце, чисте місто».
Види дерев, які ми тут висаджуємо, це є види, притаманні для наших ялицевих дібров, які оточують власне Дрогобич і Boryslav. То ми тут посадили по кілька десятків ялиці білої, кілька десятків дуба звичайного, ще є ряд модрини європейської. То ми зараз садимо ялицю білу.
Для нас, християн, це важливо, що чистота наших сердець має також і відбиватися на чистоті того простору, в якому ми живемо.